Десятки активістів вийшли на вулиці у філіппінській столиці Манілі на підтримку гонконгських протестувальників, які вимагають демократії в їхньому острівному місті. Демонстранти попрямували до китайського консульства, несучи парасольки і плакати з написом «Будь сильним, Гонконг». Продемократичні демонстрації у Гонконзі отримали назву «Парасолькова революція» після того, як протестувальники масово відкрили парасольки для того, щоб захиститися від сльозогінного газу. Його використовувала поліція, щоб придушити заворушення. Гонконгці вимагають, аби лідер регіону пішов у відставку, а керівництво Китаю запровадило на острові повну демократію, щоб його мешканці могли самостійно обирати свого правителя. Однак нинішній глава Гонконгу відмовився йти у відставку. Лідер філіппінських протестувальників, законодавець і активіст Валден Белло закликав владу Китаю спілкуватися із гонконгськими протестувальниками і не застосовувати силу. Ми дійсно хочемо, щоб китайський уряд вів діалог із демонстрантами, з людьми на вулицях, бо досить ясно, що народ Гонконгу не збирається відступати від своїх вимог демократії.
Really want the Chinese government to have a dialogue with the demonstrators, with the people out on the streets, because I think it's fairly clear that